Коротше, друзі, перший окунь. Не встиг вам на камеру засняти, але клюнув він на тейлспінера. Точніше, це вже другий, один тільки що зійшов. А цей ось такий взяв. Гарненький, маленький окушарик. Зараз відпускаємо, чіпляємо GoPro і, думаю, щось вам покажемо. Прийшов на точку, поставив тейл-спінер і вже два клюванечка було. Одного витягнув, іншого ні. Але продовжуємо ловити. Ну, два закида, дві рибки, дві покльовочки, і один з них реалізований, іншого трішки не дотягнув. Але стоїть він тут. Тільки що прокидав силікончиком, силікончик не хоче. А от тейл-спінер виявився йому цікавенький. Вода просто жесть зелена-зелена зробилася. Тож якось так. Ну, як завжди, стоїть біля кущика. Тільки приманочка доходить до одного і того самого місця, і зразу відбувається клювання в мене. Тож якось так, ловим поки. Цікаво, це все. Двох активненьких зняв і все, на тому все закінчилось. Перший був трішечки більший, ну зовсім-зовсім трішки бачив я його. Але не підняв просто. Він вже сидів, але зірвався з гачка. Ні, поки тиша. Таке відчуття, ніби от тут два штучки тут стояли і на тому все закінчилось. Але ж так не може бути. Тим паче літом вони зараз стоять і багато їх стоїть.
Зараз спробую проводочкою такою позбивати. З маленькими паузами так. Типа джигу. Ось є. Хтось дібрав, але це, здається, не окунь. Ні, окунь. Окунь, окунь, дивіться, друзі. Ну це такий більш-менш. Я навіть відчую, як він зубами. Класно в мене по приманки. Ну, такий гарненький. Це вже другий, який я узяв, і третє клювання. Так, оп, оп, оп. Звільняємо. Акуратненько так. Клас, іще одненький. Іще одненький такий же самий. Після рака клюнув. Майже на тому самому місці. Так, дружалік, давай. За те, що ти нам приніс таке клювання гарне, пливи. Оп. І пішов. Ну, збій приманки почав працювати, тільки почав робити таку джигову проводку, як він же ж... Ого! Оце, друзі, хтось заїв. Оце, здається, хтось заїв і... Ну, якщо цього візьму зараз, то візьму, в принципі, додому. Дивіться, який. Уф. Друзі, дивіться, як риба взяла. Оп. Ну, гарний, гарний, гарний. Тихо, тихо. Ось такий окуняра взяв. І ще один. Клас, друзі, класно. Ну, я думаю, якщо зараз будуть клювати вони, то кілька штучок візьму. Так, друзі, діло йде. Прикольно, він почав робити ступінчасту проводку. І окунь тут як тут. Далеко навіть не кидаємо, я ж говорю, приблизно на одному тому самому місці беремо. І так, на падінні, тільки роблю підрив і зразу. Зараз зачепив траву на дні. Так, це раз холоста. Ну нічого, блін, прикольно.
Я, якщо чесно, думав, що то якийсь невеликий судачок узяв. Так ударив, що прямо жесть. Оп, друзі, удар. Ударчик був. Ударчик. Блін. Піде. Рибалочка поки мені подобається. Блін, ну думаю, якщо зараз повпиратися в приманку, то трішки можна набрати його. Скажем так, ну. Останній раз я на тейлспінер ловив я на башки. Тоді там було, мабуть, з десяточок я зловив їх. Окуньки, щучку одна влетіла на нього. Але невеличка, шнурочок. Ух ти! Підбив. Прикольно, підбив. Блін, і знову знайшов його лише на одній кладці. Чому так? Ну, не можу цього сказати. Одне місце. Там немає. Скільки кидав. І тейлспінером кидав, і силікон кидав, але ніфіга. Зараз, мабуть, ще покидаю. Проводочок 10 зробимо і потім перейду на силікончик на якийсь поставлю. Подивимося, що воно скаже. Друзі, ще тільки що тичок був, але зійшов, блін. Так впалив, я його аж відчув. Ну, не сильно, не дуже великий такий був, але ударчик відчутний. Він аж протягнув, але не взяв. Але кидається.
І вся риба стоїть майже з однієї точки. Ось там стоїть. Так, метрів, я думаю, десь два, не більше. Від очерету виходить і зразу б'є. Ну і там якийсь перепад іде. Травичку підчепив. Ні, не траву. Ракушничок. Друзі, зійшов. Блін, поки камеру включив, він зійшов. Йо-моє. Зараза. Вдарив, засікся, але пальцем камеру вдарив, і він зійшов. Що ж цьому окуню потрібно? Геть зовсім-зовсім трішки. Ну, це був малесенький такий. Так, блін, він клює, але дуже-дуже пасивно. Зараз перейдемо на сусіднє місце. Він. Ух ти, йо-моє. 100% він тут стоїть. Так, друзі, дивіться, яка тема. Оп. Яка вона гарна стрикоза. Звичайно, на неї буде окунь клювати, тільки гляньте. Ну, блін, клас. Так, оп. Пробуємо. Можливо, тут ще стоїть. Зараз геть так недалеко обкидаємо. Ну, а потім з кожним разом все будемо далі і далі. Так, зараз що-небудь змінимо. Поставлю, мабуть, щось ярке. Ось такого звіра, або навіть не знаю. Можливо, навіть щось темненьке, якогось рачка ось такого, можливо, поставлю. Або спробуємо І те, і те по кілька закидів. Можливо, йому щось все ж таки прийде до душі, ми на чомусь одному зупинимося. Так, є. Ось таке діло. Причепили. Зараз причіпляємо на 3 грамчиках, я думаю, вистачить, і продовжуємо. Почепили, пробуємо. 3 грамчика. І дуже-дуже така кольорова приманка лимонна. Цікаво, можливо, поставлю щось крупніше. Дивись, можливо, йому реально якась рибка потрібна більшого розміру, така десь там 2-2,5 дюйма, а не черв'ячки маленькі. Це все зараз гарно. Гарне все інше. Зараз спробую поставити кайтечівського. Кайтечівського такого рачка. Можливо, він себе покаже. 3 грамчика залишу. Думаю, якраз саме нормально. Ну, щось якось так. Дивися. Клюне. Останнього окуня, якого витягував, був засолив, і коли, скажімо так, рибка доспіла, то виявив у нього в животі невеликого рака. Ну, давай, тичок. Чи не хочеш? Чи знову ставити тейлспінер і ти кидати в ту сторону? Так, зараз переставляємо. Знімаємо силікончик наш і кидаємо знову тейл-спінер.
Не зрозуміло чому, але працює лише одна точка і одна приманка. Є ще одне місце, але не знаю, чи туди поїду сьогодні чи ні, можливо, якось завтра, або, можливо, у п'ятницю. Так як часу вже не дуже в мене багато. Начне темніти і, в принципі, рибалку можна буде завершувати. А зараз покидаю, повпираюся в цьому місці ще. Подивимося, що в нас принесе тейл-спінер. Друзі, блін, ще одного взяв, але зійшов. Поки грався з тим телефоном, блін. Зійшов хороший окунь. Зараза. Ну, в принципі, все як завжди. Гарний окунь підсів, коротше, не взяв я його. Поки грався, стояв, міг би. Хотів вам гарно показати, щоб він в кадрі показався, але не вийшло, блін. Без удара, без нічого, просто підсів. Просто тупо підсів і все. Ну, я думаю, якщо камера встигла включитися і засняти, то кадрик з рибкою точно буде. Ось такий невеликий, але я думаю, більший за ладошку. Трішки був. Просто підсів і навіть не зрозумів, що то риба. Просто потягнув і все. І дивіться, кого цепанув. Я офігел. Опа. Ви тільки погляньте, ну нафіг. <laughs> Оце да. Думаю, такий упор, бам. А оце ось він взяв. Рачидло. Фіга собі. І потрібно ж тобі було взяти це. Заткує, заткує. Рок такий. Клас, друзі. Дивіться, як він, коротше, розгулявся. Зараз ми тебе відпустимо, друже, не хвилюйся. Давай, ти нам не дуже потрібен. Коли потрібен, ми тебе, я думаю, зловимо. Оп. І поплив. Клас, давай, пока-пока. Ось я ж туди вже завіг. О, друзі, хтось сидить, узяв, хтось гарно так дав. Ну це, мабуть, якщо це окунь, то це гарний.
Тут це так. Опа, есть. Есть, есть, есть. Ух. Клюнув ще одненький. Ось такий. Гарний також. Також іще один взяв. Так, друзі, ось дивіться, якого взяв полосатого. Оп. Ось так на тейл-спінер. Він так класно вдарив по ньому, що я навіть відчув, як він зубами пройшовся по приманки. Ну, гарна рибиха. Прям дуже-дуже гарний. Невеличкий, але, ну, такий. Такий. Так, зараз його звільняємо і хай пливе. Нам такий красень потрібний, щоб приносив клювання не тільки мені, але й іншим. Дивіться, який він. На сонечко як блистить. Блін, тільки що, коротше, так улупив. Ну, можливо, і не окунь був, а можливо, і окунець, ну. З таким ударом, мабуть, тільки судак відкликається так. Туду. Або був якийсь дурний окунь. Ну, хтось сильний був, це точно. З дуже таким дебелим ударом. Але не засікся, просто вдарив і на тому все закінчилося. Так, друзі, ну, що я можу сказати, класно. Після того, як витягнув рака, ще було піймано мною пару окунів. Скількись там, я не знаю, мабуть, штук 3 ще злив, але клюванячка були. Тож якось так, продовжуємо далі. Блін, тільки виключив камеру, ще одне клювання з такою подачею, але просто підсів на рівномірочку при дні держав тейл-спінер і він догнав його. Опа, є. Є, дібрав. І ще один. І ще один гарненький. Клас. Блін, піде. Піде, друзі. Ще одна рибьоха. Ну, я ж говорю, кілька штук візьму. І думаю, сьогодні. Ну, не сьогодні, але найближчим часом на вихідних, думаю, закоптить його. Все ж таки свіженький окунець, ну це прям буде дуже класно.
На сьогодні свою задачу по риболовлі, я думаю, виконав на 100%. Жара була просто неймовірна, під 40 градусів. Але ж мінімум окуня я наковиряв, скажімо так. Як не єсть, але він клював, був активний трішки. І тому вдалося половити сьогодні на тейл-спінер. І, в принципі, він якраз і виручив, тому що на силікон зовсім не брав. Тож, друзі, якось так. Взяв кілька окунів. Думаю, на вихідних підкопчу і думаю, можливо, зніму відео про це все. У мене на каналі там таке щось є, тільки там я коптив карася, робив його гаряче копчення, а зараз, думаю, трішки там окунів підсобирав у морозилки, тож можна буде і підкоптити. Тож, коротше, якось так. На сьогодні завершуємо рибалку і, думаю, все, збираємося додому і йдемо відпочивати. Друзі, до наступних зустрічей і побачимося на наступних рибалках.